Восьмикласник Ілля Петровський – переможець Всеукраїнської олімпіади з географії. Хлопець зізнається, це був його дебют у шкільних олімпіадах на такому рівні.
На обласних міських етапах це більше перевірка знань, як в школі, а на всеукраїнському рівні це на цікавість. Там питання більше спрямовані на тих людей, які саме цікавляться географією, які живуть цією наукою. Я очікував на призове місце, але на перше місце доволі мене здивувало.
Географія – один із улюблених його предметів, каже школяр. Найбільше захоплюється геополітикою. Також легко даються розв'язування задач та робота із топографічними картами. Посилено до олімпіади школяр почав готуватися приблизно за місяць.
Для розв'язання географічних завдань там потрібно добре знати і географію, і математику. І мені доволі легко їх розв'язувати.
Готувався хлопець під керівництвом вчительки предмету Валентини Вільбіцької. Педагогиня розповіла, Ілля здобув першу в історії їхнього навчального закладу золоту медаль на Всеукраїнській олімпіаді з географії.
В нашому навчальному закладі в історії це другий учасник четвертого етапу Всеукраїнської олімпіади з географії, але такий високий результат це вперше. Тобто завдяки титанічній, напевно, наполегливій праці саме Іллі в першу чергу, тому що це позаурочні заняття, це такі тренувальні збори протягом місяця, досить таки продуктивні з викладачами Кам'янець-Подільського університету, кафедри географії. Ну, але в першу чергу це його абсолютно праця, і це не доспані ночі, це його заслуга.
Тривала олімпіада 2 дні. Перший етап був теоретичним, а другий – практичним. Завдання були не із легких, каже Валентина Вільбіцька. Окрім географічних знань, перевіряли й світогляд та критичне мислення учнів.
Вони прописували особливості нашої держави на сьогоденні, знову ж, їхнє бачення майбутнього. Тобто досить такі цікаві завдання. Практичний тур, який вдався Іллі ще краще, ніж теоретичний, це в основному географічна задача. Він вміє вирішити задачі абсолютно не тим нестандартними способами, до яких, наприклад, навіть звикли ми вчителі. Знову ж, дитина, яка абсолютно проявляє цікавість, інтерес до географії.
Додає, Ілля має успіхи в навчанні не лише з географії, а й з інших предметів. Переважно це точні науки – математика, хімія, інформатика. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.